Суха тепла осіння погода сприяє збільшенню масштабних пожеж в екосистемах. Цьогоріч у Кременчуцькому районі таких пожеж дещо менше, ніж торік. Станом на перше вересня двісті вісімдесят дев'ять випадків проти трьохсот п'яти за аналогічний період минулого року.
двадцять третього вересня рятувальники ліквідували дві пожежі в екосистемах. Одна із них виникла в селі Бабичівка на площі три гектари, інша в селі Карамаринки на площі два з половиною гектари. В обох випадках рятувальники не дали вогню поширитись більшими площами. Наразі причина займання встановлюється.
Водночас шкода від пожеж величезна. Сухостій знищено на площі більше чотириста гектарів, а збитки від пожеж склали сімсот п'ятдесят дві тисячі гривень. Та крім займань в екосистемах, чи не щодня горять автівки. Цього разу горів транспортний засіб на автошляху поблизу села Степове.
За попередньою інформацією, водій, рухаючись авто-, автошляхом, е, побачив, що з-під капоту йде дим. Е, зупинившись, е, були вжиті заходи для того, щоб загасити цю пожежу вогнегасниками. Також зупинялися небайдужі водії, які також допомагали вогнегасниками, але пожежа поширювалась автомобілем. Паралельно цьому на лінію сто один надійшло сповіщення, е, про пожежу, і, е, вантаж, який був у автомобілі, е, водій та пасажир самостійно вивантажили, а рятувальники загасили пожежу. Попередньо причиною пожежі стала технічна несправність автомобіля.
На щастя, під час пожежі ніхто не постраждав. Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.